Розглянемо, як гарно застосовується лінійні рівняння з однією змінною до розв'язування задач геометрії. І зазвичай в геометрії не дуже люблять семикласники задачі там, де треба складати якісь рівняння. Але, як на мене, це дуже весело і навіть дотепно. А ще цікаво, що нам дає геометрія. Геометрія нам дає можливість правильно і логічно формулювати думки, аргументи. І якщо ви будете знати, що, звідки, куди, і це правильно опишете, повірте мені, навіть в дорослому світі в переговорах вам не буде ціни. Тому читаємо нашу задачу. У нас є трикутник, в якому є, ну, звісно, три сторони, причому вказано, що є навіть периметр цього трикутника. До речі, пригадаємо, що периметр трикутника – це сума всіх сторін. Корисна інформація, і в нашому випадку периметр у нас обчислений і дорівнює сто п'ять сантиметрів. А далі в нас немає жодної інформації, чому дорівнює будь-яка зі сторін. Тому є певні логічні думки, і ці думки треба описувати. Але почнемо з того, що раз нічого немає, тому ми вводимо х. Звісно, ви можете ввести будь-яку сторону А, Б і С. Чому я введу х? Ну, мені так зручніше. Отже, якщо у нас сказано, що, наприклад, є якась одна сторона трикутника, і вона на дев'ять сантиметрів, відповідно, менша за іншу, і ще якась інформація про третю, то ми починаємо фантазувати. Тому позначимо, що х – це якась одна сторона трикутника. Ну, от нехай це буде сторона, сторона А. От ми собі вирішили, що х – це буде сторона А. Далі в нас в умові каже, що вона менша від другої. Це означає, що якщо вона менша від другої на дев'ять сантиметрів, значить друга більша за оцю першу. Отже, ми кажемо, що х плюс дев'ять. І це наша буде сторона. І завжди собі перевіряйте, чи справді, якщо у нас є якась сторона і вона менша за другу, то значить друга все-таки більша за меншу. І оці причинно-наслідкові зв'язки, вони дуже гарно розвивають наше мислення. І далі в нас є інформація, і вдвічі, вдвічі, не на скількись там, а вдвічі, відповідно, вона менша від третьої. І постійно собі підчитуйте умову. Навіть я постійно повертаюсь до умови, щоб нічого цінного не пропустити. Отже, робимо висновок, що ця ж перша сторона вдвічі, вдвічі це У, тобто це дія ділення або множення, вдвічі менша за третю. Робимо висновок, значить третя навпаки вдвічі більша за першу. Тому ми і запишемо ось оце удвічі більша Як такий формат? Звісно, ми можемо поставити знак множення, але давайте ми ставити не будемо, тому що між цифрами і буквочками можна не ставити. І ми кажемо, що це сторона С, тому що у нас в трикутнику три різних сторони. І далі кажу, що ось, а периметр цього трикутника сто п'ять. Ну то звісно, що периметр – це сума всіх сторін, ми вже це пригадали. Тому і запишемо, що якщо ми до першої сторони додамо другу і додамо третю, то в результаті у нас буде наш периметр як довжина усіх сторін разом взятих. Тому ось оця сума розказує першу, додати другу, додати третю. І нарешті ми маємо нескладне рівняння з однією змінною, далі нам треба уважно порахувати. Зверніть увагу, ми дев'ять до два не додамо, тому що дев'ять – це число, а два ікс – це наша змінна. Тому ми ікси додаємо до іксів, ну, відповідно, буквочки до буквочок, циферки до циферок. Все, що невідоме в один бік, все, що відоме в інший бік. Отже, скільки в нас іксів? Раз, два і тут подвійний. Тому до ікса додамо х буде два ікса, додамо ще два ікса, буде чотири ікс. Далі я кажу, що буквочки до буквочок, циферки до циферок. Тому плюс дев'ять, ось зверніть увагу, нам офіційно важливо знати, який же ж у нас отут знак. Тому що якщо ми хочемо число перенести до числа, і тут додавання або віднімання, ми, переносячи через знак дорівнює, міняємо знак на протилежний. І ми пишемо мінус дев'ять. Звісно, ми розуміємо, що як знайти невідомий доданок. Ми від суми віднімаємо відомий доданок. Ну що ж, нам залишається з вами обчислити сто п'ять відняти дев'ять, звісно, що це буде дев'яносто шість. Хто сумнівається, не соромтесь, додавайте, віднімайте в стовпчик, це завжди розвине вашу логіку. Ну а далі ми розуміємо, що якщо ми шукаємо невідомий множник або в нас дія множення, то ми ж заміняємо її на дію ділення. Я завжди кажу так, привчайтеся, мої любі дорослі діти, про те, що якщо у нас тут знаходиться чисельник і змінна в чисельнику, то ми в чисельнику зміну лишаємо, а те, що було числове значення біля неї в чисельнику, ми переносимо у знаменник. Або якщо ви дивитесь нас за кордоном, тому що в нашій українській школі майбутнього також є учні за кордоном, то в Америці, в Польщі є інший принцип, що вони розглядають ось це рівняння і бачу, що як позбутися цього коефіцієнта. Через те, що тут множення, тому логічно ми маємо поділити. І ділимо як рівносильні рівняння. І ліву частину ділимо на чотири буде один, І праву частину ділимо на чотири, в нас буде дев'яносто шість, що ділиться на чотири. А далі ми просто обчислюємо з вами. Якщо ви сумніваєтесь, ви можете скорочувати, наприклад, ви можете робити дуже багато дій. Я, наприклад, рекомендую і вкотре в нашому відео наголошую, що не забувайте, як правильно ділити в стовпчик. Тому давайте ми з вами нагадаємо, чому це корисно. Ми дивимося, як ділити в стовпчик. Розглядаємо перше число і ми бачимо, що скільки сюди четвірок міститься. Ось дві четвірочки. Перевіряємо два на чотири – вісім. І дивимося, яка тут буде остача. один. Звісно, що одиничку більш четвірки не вміщається. І переносимо в нижній розряд нашу шестірку. І розглядаємо вже число дворозрядове. Дивимося, шістнадцять поділити на чотири, звісно, чотири. Перевіряємо себе і кажемо супер. Отже, ми розуміємо, що у нас буде тут двадцять шість. Ну, або ви скорочуєте. Тобто, як ви будете використовувати цей розв'язок, знову ж від ваших вмінь і вподобань. Але нас то в умові задачі просять знайти кожну зі сторін. І ми тоді бачимо, хто був у нас іксом. Це була сторона А. І ми робимо висновок, що А сторона дорівнює двадцять шість сантиметрів. Далі шукаємо сторону Б. Що нам кажуть про сторону Б? Що вона х плюс дев'ять. Тому ми підставляємо наших двадцять шість сантиметрів, додаємо до дев'яти і, звісно, отримуємо тридцять п'ять сантиметрів. І наша сторона С, вона шукалася як добуток, тому що вона удвічі більша за х. І ми тоді знову ж підставляємо наших двадцять шість і отримуємо п'ятдесят два сантиметри. Якщо ви переживаєте, чи правильно ви знайшли кожну зі сторін, спробуйте додати двадцять шість, додати тридцять п'ять, додати п'ятдесят два. Якщо ви в сумі ви, у вас отримається наше сто п'ять, значить ви точно правильно зробили. Але подивіться, яка цікава наша геометрія. Вона настільки потребує знань з алгебри, що якраз нам її і потрібно краще вчити.